Так, привіт. Сьогодні у нас 15 вересня. Так, що там у нас? Ну, вже повністю відійшов струп. В принципі, ось така виходить вихідний отвір. Так, ну, деякі зміни. Скинули мені один матеріал, де люди обіцяють, що вони відрощують кістки, навіть суглоби. Тому я подумав, що на консультацію з'їздить до таких фахівців не завадить, хоча це експериментальна медицина. Тим паче, начмед даного госпіталя, він зовсім не рекомендує користуватись послугами саме експериментальної медицини, тому що зазвичай потім є певні наслідки, і краще бути, як то кажуть, не в першій тисячі в новій методології, яку використовують. Ну, з'їздив я до даного лікаря, він, до речі, з Донецьку, що в 2014 році переїхав до Києва. До цього його колега, який займається відрощуванням тканин зі стволових. От, пауза. Так, а вже сам, скажімо так, травматолог, який займався відновленням цих важких переломів, де не зростались кістки і так далі, він приїхав трішки пізніше. Але вони займалися військовими, пораненими. Багато проєктів реалізували там уже, де, ймовірно, була ампутація кінцівок. От, ну, мені він сказав, що зап'ясний суглоб занадто складний і ніхто мені його на сьогоднішній день не відновить. Якби, тому доведеться працювати з тим, що є. З приводу тої стратегії, яку мені пропонують на 21 число прооперувати, він не згоден. Він вважає, що ліпше відкласти операцію на 3-4 місяці і сконцентруватись зараз на розпрацюванні пальців, добитись того, щоб вони зігнулися повністю і були м'якими, добитись максимум можливих рухів від великого пальця, проростити, можливо, в ньому функцію, можливо, навіть нерви будуть поступово протягом року проростати. Того, на його думку, якщо зараз знову прооперувати руку, це знову запалення, знову набряк, і за весь цей час ту можливу функцію, яку можна було б добути з пальців, її втратити через контрактуру суглобів пальців. Ну, тобто вони просто, як то кажуть, ну, сохнуться, мабуть, не підходяще слово, ну, якби замкнуться. Тому, на його думку, необхідно зараз йти на реабілітацію, відкладати операцію, і якби він би робив так. І ще якби вважає, що тут шкіри достатньо, щоб саме нею закрити рубцьову тканину, а не брати З цієї руки, тим паче. Якщо і брати якусь іншу, то з живота, пропонували з живота пришивати до руки. Але він вважає, що, скоріш за все, тут цієї шкіри вистачить, щоб її стягнути. От така альтернативна думка, трохи вона вибиває якби такої якоїсь уже того плану, який вибудовувався, але дуже радий, що все ж таки я її зустрів. Тому що вона мені виглядає досить розумною. І хірург із даного госпіталя погоджується. З ортопедом ще не балакав, і начальник госпіталя ще також маю з ним обсудити. Але в понеділок, сьогодні у нас п'ятниця, мене все ж таки подадуть на комісію ВЛК. І, можливо, за цей час буду приймати рішення, чи все ж таки пробувати переводитись кудись на реабілітацію, щоб її пройти, і операцію відкладати. Ну, буде видно, як діяти, поки не сильно розумію, але. От такі справи, от такі справи. Ну, побачимо, що буду думати, там буде видно. Далі зустрічаюсь з друзями, вивчаю те, що мені цікаво. Ну, шевелю <laughs> різними частинами тіла. Продовжую робити зарядку. Ну і так, сьогодні більше приділив увагу руці, почав згинати пальці, прислуговуюсь до цієї, як на мене, слушної думки. Якось так.